Скандальна забудова на Пасічній привела обурених мешканців у сесійну залу міської ради. Близько трьох десятків людей переконують, на зведення нового житлового будинку поруч із їхніми не погодяться за жодних умов. До того ж, у протестуючих взагалі є сумніви щодо законності забудови. Тому обранців попросили не виконувати побажання бізнесменів, а прислухатися до думки виборців.
На чиєму ви боці? Вас обрав народ для захисту наших інтересів, для побудови кращого життя, невже не для нас самих, для наших і ваших дітей, водночас не порушуючи закон.
Депутати людей підтримали і переконують, самі проти забудови скверу на Галицькій. Однак підприємець дану земельну ділянку вирішив відвоювати через суд і вже має позитивні рішення.
У 2008 році, і тоді не було прийнято рішення на користь забудівника, але рішенням судів зобов'язано було, в тому числі мене зобов'язано було підписати договір оренди, який закінчився в 2011 році. І ви правильно сказали, в 2011 році, коли закінчився договір оренди, теж були намагання продовжити договір оренди, отримати дозвіл на будівництво.
Разом з тим у влади міста нібито ще залишаються козирі проти забудівника, а саме невідповідність його намірів генплану міста. Тому наразі рада створила тимчасову комісію, яка займеться вивченням усіх обставин будівельного конфлікту. Також на сесії очільник єдиного розрахункового центру поскаржився на антимонопольний комітет. Мовляв, там без особливих підстав оштрафували комунальників на 200 тисяч гривень. У ЄРЦ взагалі не розуміють, на яких підставах їх визначили монополістами, адже мешканці кожного будинку можуть створити ОСББ, будинковий комітет чи просто змінити надавача послуг.
В якості ринку, на якому працює наше підприємство, були взяті перелік всіх будинків, які є в нас на балансі, і стверджено про те, що для цих будинків, для їх мешканців ми є монополістом. Ще раз говорю, за такою ж логікою, як тільки ми приходимо на територію першого ліпшого гастронома, ми стаємо жертвою цих монополій, оскільки не маємо вибору. Але для цього достатньо вийти з цього гастронома, перейти через дорогу, і буде інший гастроном, в якому є абсолютно інший набір товарів, і можна скористатися цими послугами.
Натомість у антимонопольному роз'яснили, за ЄРЦ взялися через постійні скарги мешканців. І письмові, і усні. Вони приходять чи не щодня. Як виявила перевірка, комунальники й справді працювали з порушеннями. Зокрема, укладали зі споживачами договір, який не відповідав зразку, затвердженому Кабміном. Також у ЄРЦ нараховували квартплату, використовуючи неточні заміри прибудинкових територій. Більше про погрішності комунальників у контролюючому органі розкажуть на спеціально скликаній прес-конференції.